Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Наразі 86 великих бізнесменів проходять перевірку на відповідність критеріям, передбаченим у законі про олігархів. Перевірка проходить повільно, бо в умовах війни складно верифікувати активи, які могли залишитися у тимчасово окупованих містах або на територіях, які постійно обстрілює Росія. Про це в інтерв'ю виданню «Бабель» розповів секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Водночас він переконаний, що після завершення війни в Україні взагалі не буде олігархів, адже суспільство не дозволить купувати закони. За словами Данілова, наразі 86 людей проходять перевірку на відповідальність критеріям, передбаченим законом про олігархів. У разі збігу за трьома критеріями з чотирьох вони будуть внесені до реєстру олігархів. Втім, зазначив Данілов, до кінця війни складно судити про те, скільки олігархів залишиться в Україні і які статки їм удасться зберегти. Законодавець не призупинив дію закону, але у когось є статки в Маріуполі, а у когось у Харкові. Ми ж маємо усі ці активи верифікувати, і окремі емоції тут має бути реальна. Ми ж маємо усі ці активи верифікувати, і окрім емоцій тут має бути реальна і неупереджена оцінка, пояснив секретар РНБО процес наповнення реєстру. Втім, на думку Данілова, саме поняття «олігарх» після війни піде у забуття. Можу сказати особисте враження. Після війни у нас не буде олігархів, тому що суспільство не дозволить людям впливати на політику, державні процеси, депутатів купувати закони, як усе було раніше. Я більш ніж упевнений, що такого не буде. Суспільство не дасть це зробити, наголосив секретар РНБО. Також Данілов зазначив, що до війни українська влада готувалася із першого дня. З першого дня, як заступили на свої посади. Просто кожен по-своєму уявляє підготовку. І коли кажуть, що мали повідомити про початок Великої війни 24 лютого, то це фізично неможливо зробити. Чому? А якби 24 лютого війна не почалася, почалася б 25-го. До речі, пригадуєте, як нам обіцяли, що війна почнеться з 10 по 15 січня? Обіцяли, що почнеться напередодні Нового року. Таких повідомлень було більше, ніж достатньо. Інша річ, коли говорять, що нас партнери тут попереджали, то у мене просте запитання: а в який спосіб? Своєю чергою військове керівництво Білорусі напередодні 24 лютого запевняло, що атаки на Україну із їхньої території не буде. Данілов зізнався, що для влади України це був удар ножем у спину. За декілька днів до повномасштабного вторгнення було пряме спілкування нашого міністра оборони з міністром оборони Білорусі Віктором Хреніним. Він гарантував, давав слово генерала, офіцера, що такого, тобто загрози з території Білорусі, не буде. Наступного дня голова нашої прикордонної служби спілкувався зі своїм колегою також на цю тему, і той його теж запевнив на 100%, що наступу не буде. Взагалі, у нашому розумінні ситуації дійсно не було уявлення саме про такий формат війни. Ми очікували, що може бути Донецький і Луганський напрямок, як варіант Харківський, але такої агресії, як 24 лютого, ми не очікували, розумієте?
Але що стосується підготовки, то взагалі не згоден з тим, хто говорить, що ми не підготовлені. Але ми заздалегідь відпрацювали дуже-дуже багато питань. І якщо ви зараз подивитеся на рішення РНБО напередодні, то це було не що інше, як підготовка до війни. Якби ми не прибрали російську агентуру з інформаційного простору, то уявіть, що би нам з вами могли розповісти телеканали Медведчука, або правильно назвати Російської Федерації до 24 лютого. Вішати локшину на вуха і розповідати про російський братський народ, що було б, якби люди, задіяні в схемах РФ, не підпадали б під санкції РНБО. Просто потрібно зробити аналіз. А усі хочуть спрощеної процедури, коли, скажімо, так виходить хтось із високопосадовців і каже: хлопці, у нас через тиждень-два почнеться війна, тому, будь ласка, всі ховайтеся, розповів Данілов. Своєю чергою журналіст Олексій Мацука звертає увагу на ще один важливий момент. Дії вищого військово-політичного керівництва мають захищати національні інтереси. І якщо подивитися на хронологію ретельно, то можна побачити, що Київ розпочав підготовку до вторгнення ще до отримання даних західних розвідок. Із огляду на внутрішньополітичну електоральну боротьбу вже серпня 2022 року це може виглядати не так очевидно, але для спостерігачів та аналітиків ситуація виглядає максимально ясно. Зеленський готував Україну до оборони із середини 2021 року, ще до публікації західних розвідок, і результат сьогодні ми маємо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.